Ну і народні депутати хочуть підвищити штрафи за порушення комендантської години. Відповідний законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді. Його розробили депутати спільно з Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією України. А мета законопроєкту – встановити адміністративну відповідальність. Карати пропонують не лише заклади, але й громадян. Зокрема, громадяни-порушники сплачуватимуть штраф від 8500 до 17 тисяч гривень. А от бізнесу покарання може обійтися дорожче – від 51 тисячі до 102 тисяч гривень. Нагадаю також, що подібні покарання планували увести ще у грудні 2022 року. Однак документ так і не ухвалили. Я не знаю, ти підтримуєш, Сергію, щоб такі штрафи?
Ну, це цікава ініціатива насправді, але ж,
Ти дотримуєшся комендантської години?
ну, звичайно.
Ну, але ми частіше любили десь там, знаєш, ввечері нічний Київ, там побути, відпочити. Не заважає ніяк тобі оці години, які...
Ні, я вважаю, що це добре, що існує комендантська. І я ще відношусь до тих людей, які думають, що може її варто загалом лишити і навіть після перемоги, бо такий собі непоганий стимулюючий захід.
Комендантська – це круто. А штрафи підвищити?
Це ж вони, ну, їх просто ввели, раніше не було ж їх зовсім. І може і не з'являться. Ми розпитали киян, що вони з цього приводу думають, як оцінюють цю ініціативу.
Так, давайте подумаємо, послухаємо.
Давайте побачимо справді, що говорять люди.
Я взагалі не розумію, для чого комендантська година є. Ну, як мотивують правоохоронці, ну, щоб люди не гинули під час обстрілів, але ж це їхня справа.
Так, я вважаю, що має бути, тому що я не порушую, наприклад.
Це неправильно, якщо є закон не працювати і не ходити гуляти після 12 до 5, то його мають дотримуватись усі.
Мають бути покарання, тому що комендантську годину придумали не просто так, і ці правила теж вигадали люди не просто так. Тому, якщо є обмеження, то вони мають бути для всіх.
Я не знаю, їх посадили під домашній арешт, коли був ковід. Знаєте, пам'ятаєте, коли там виходили і потім давали на 15 днів, і був додаток оцей, який відстежує, скільки людина сидить вдома. Можливо, так.
Звичайно, мають бути штрафи. Ну, це дуже добре для нашої казни, як мінімум. І які, ну, не маленькі. І щоб ці штрафи, наприклад, йшли на ЗСУ, особливо із закладів.